Одна дія і атласна троянда виглядає в рази ефектніше. Ось троянда без блискіток, а це готова атласна троянда. Спочатку підстеляю плівку, щоб блискітки не розсипались і було зручно працювати. Використовую блискітки для декору троянд. Цей дуже зручний контейнер для нанесення клею, я використовую його тільки як ємність. А ось цей далі <laughs> буде мій основний клей, яким я працюю. Я його переливаю в контейнер і все, і працюю далі. Підготовка у нас завершена. Тепер приступаємо до нанесення блискіток на атласну троянду. Наносимо клей на пелюстки троянди. Беремо атласну троянду без клею і торкаємося троянду з клеєм. Після цього занурюю в блискітки. Даємо трохи часу і декор готовий. Ось готова атласна троянда з блискітками, а так виглядає багато троянд разом. Дякую за перегляд!